У хірургічному відділенні Курахівської лікарні приймають пацієнтів, які отримали поранення від російських снарядів.
Вийшов по воду, прилетіло, все, в больниці оказався.
Сусід Сергія по палаті, житель Красногорівки Володимир. Чоловік отримав поранення біля свого будинку.
Стоял возле подъезда, прилетел град, попал в дерево, осколком ранен в плечо.
У хірургічному відділенні Курахівської лікарні нині працює три лікарі, каже травматолог Микола Григораш. Більшість пацієнтів, за його словами, це поранені у результаті обстрілів.
Мінно-вибухові травми – це дуже коварні поранення. Буває невеличка рана, а вона і невеличкий уламок, ну, осколок від снаряду, він шкодить дуже сильно.
За словами травматолога, вони приймають пацієнтів з Курахівської громади, Мар'їнки, Красногорівки, Вугледару, Новоселівки.
Зараз поранення не так частіше з'являється, бо багато вже евакуювалось людей. Вони стріляють, ну, по домівкам, по житловим масивам, але людей мало, і з-за того вони не попадають нікого. Тільки з-за цього.
Пацієнтів, які травмовані від обстрілів, лікують безкоштовно. Також надають усі медикаменти, каже завідувач відділення.
Завідувач травматологічного відділення. Завдяки допомозі волонтерів у нас повністю безкоштовна медицина для наших поранених пацієнтів. Це все надано різноманітними волонтерами, а також лікарями без кордонів, Червоний Хрест міжнародний. Все, що нам потрібно, вони нам надають.
Також благодійні організації та волонтери надали лікарні матеріали для перев'язок.
Перев'язаного матеріалу йде дуже багато. Тобто оцей, наприклад, ну, половина цього об'єму ми за місяць використовуємо. Коли в нас дуже багато поранених, то перев'язки у нас більше 20 перев'язок на день. Буває так, що у пацієнта до 20 ран, тобто, відповідно, 20 бинтів уходить на одного пацієнта.
За словами медиків, у лікарні є електропостачання та теплопостачання, а воду підвозять. Російська армія кілька разів обстрілювала приміщення медзакладу. 6 січня снаряд влучив в інфекційне відділення, де перебували понад 20 пацієнтів та працівники лікарні. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.